Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 4 глава, з 31 по 36 вірш. Одного разу прийшов Ісус у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися вченню Його, бо владним було слово Його. І в синагозі був чоловік, що мав духа демона нечистого, і закричав гучним голосом, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І, кинувши його на середину, біс вийшов із нього, нітрохи не зашкодивши йому. І вжахнулися всі, і міркували між собою, кажучи: що це за слово, що він із владою та силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.